Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниця, програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Квіти з війни. Виставку фоторобіт, які стали своєрідними листівками з фронту для рідних, презентували у музеї Вінниці в приміщенні «Вежа Артинова». Експозиція організована сімсот п'ятдесят шостою бригадою охорони Державної спеціальної служби транспорту Міністерства оборони України. Про наповнення виставки, її автора, зокрема трансформацію цивільної людини у війську та про актуальність заходу в часі війни говоримо сьогодні. Гості студії. Підполковник Дмитро Янковой, заступник командира бригади з морально-психологічного забезпечення. Та Катерина Вацик, старший офіцер відділення морально-психологічного забезпечення. Вас вітаю.
Вітаю.
Вітаю. Як виникла ідея організувати таку виставку?
Е, ну, ідея виникла у нас десь місяці два назад. Е, наш психолог, офіцер відділення морально-психологічного забезпечення Наталія Ткаченко розповіла нам про одного із військовослужбовців з батальйону розмінування, з яким вона працювала, е, про те, що він знайшов такий спосіб відволікання для себе, як робити фотографії. Е, ми подивилися на дані фотографії і зрозуміли, що це необхідно показати оточуючим. А по-перше, це показати військовослужбовцям, щоб вони надихнулися їм і теж могли, скажімо так, повторювати. І так от з'явилася ця ідея зробити дану виставку.
Розкажіть про наповнення цієї експозиції. Ви прийшли також, я бачу, з картинкою, можете показати, глядачі ютуб-каналу, я думаю, побачать. Так, що це і трошки більше про ці картини, про ці фотороботи. Угу.
Насправді, всі фотографії були зроблені між виконанням бойових завдань, це виключно лісові квіти. В основному були зроблені дані фотографії, це Чернігівщина, це Центральна Україна та також південна частина, Херсонщина, нашим військовослужбовцем, сапером окремого батальйону розмінування Сергієм Статєвим. Наразі зараз представлено на фотовиставці двадцять робіт, але в нього більше їх двохсот.
Угу.
І він продовжує кожного дня їх робити, показувати, транслювати. І наразі ми можемо тільки показати вам двадцять. Чому? Тому що ми просто не можемо їх всі висвітлити. Місця на всіх просто не вистачить.
Людина робила спочатку для себе, для своєї родини, так як йому якраз таки порадила, як Дмитро Вікторович зазначив, наша психологиня, офіцер відділення морально-психологічного забезпечення Наталія Ткаченка, а пізніше ми вирішили організувати дану виставку і висвітлити її вам.
За який час збирався цей матеріал? От там є знімки якого часу? За весь період повномасштабного вторгнення?
Так, за весь період повномасштабного вторгнення.
Тобто за два роки.
Так.
Так. І я бачу навіть оця робота, яку ви принесли, це квіти в гільзі. Тобто він використовував, можна так сказати, бойову техніку разом з квітами. Це його така задумка була, чи рекомендації, чи як? Це просто його особистісне таке бачення?
Ну так, у нього всі роботи виконані в даному стилі. Він в якості вазончика вибирає гільзу, розміщає і вставляє польові квіти, які знаходить в зоні виконання ним завдань.
Ви сказали, що понад двох, дві сотні цих робіт, і вони поповнюються. Як можна було вибрати з цих двох сотень тільки двадцять? Як вибирали?
Це ще була та важка робота, тому що вони дійсно всі гарні, прекрасні. Ми намагалися відібрати двадцять унікальних максимально, такі, щоб вони не повторювалися, не були схожими один на одного. Ну і показували насамперед його роботу і підкреслили роботу також наших психологів, які працюють з даними військовослужбовцями.
Ви теж працюєте в, оцій, в цьому відділенні морально-психологічного забезпечення. Розкажіть, чому важливо ось таке розвантаження на фронті? Що це дає? В перерві між бойовими завданнями, можливо, треба краще поспати, там, я не знаю, з рідними порозмовляти. Чи ось така творчість, ну, як для кого? Чому це важливо?
Е, ну, скажімо так, кожному військовослужбовцю необхідно знайти щось своє. Знайти те, чим він буде відволікатися від виконання повсякденних завдань на військовій службі. Тому що якщо бути на військовій службі двадцять чотири на сім кожного дня, наступає, так би мовити, вигорання. І тоді ефективність виконання ним бойових завдань значно знижується. Тому ми в нашому відділенні також разом з іншими офіцерами напрямку морально-психологічного забезпечення, які в кожному підрозділі, працюємо щодня з військовослужбовцями, підштовхуємо, розказуємо, показуємо, як можна відволікати, як можна знайти себе на військовій службі, як можна розкрити свій потенціал. Це, ну, щоденна робота.
Автор взагалі творча особистість?
Загалом людина творча, але до цього, саме до цієї фотовиставки, саме до цих робіт, які він почав робити, він не мав жодного відношення до фотографій. Тобто це саме робота офіцерів напрямку ем пе зе, які його підштовхнули відволіктися між виконанням бойових завдань. І це є спілкування якраз таки з рідними і прикладом для інших військовослужбовців, які знайшли себе зараз в іншій тематиці. Тобто хтось пише вірші, хтось співає, хтось фотографує комашок, птахів і так далі, і обмінюється так з рідними. Тобто це своєрідне спілкування, обмін інформацією.
Ви спілкувалися з автором, що він каже, коли він побачив перший фідбек, коли він почав це робити? Чи вже, можливо, зараз, коли він побачив результат на виставці, він взагалі бачив свою виставку, міг при-, приїхати побачити?
Спочатку він отримав сотні просто компліментів від співслужбовців, які з ним знаходяться, які не висміювали, а з нього брали приклад. Тобто деякі зараз так само починають цим займатися. А після того, коли він побачив фідбек, тобто більше сімсот людей заглянули на виставку, і вони говорили, що це просто вау, що це дуже гарно, тобто засипали його різними компліментами. Він, звичайно, бажає відвідати, познайомитися з людьми, які приходять, подивитися на його прекрасні роботи. Але, на жаль, наразі він знаходиться на виконанні бойових завдань. Але виставка буде ще тривати, і я думаю, що він обов'язково загляне і познайомиться зі своїми глядачами.
До речі, для усіх вінничан, для тих, хто нас слухає і бачить на ютуб-каналі Суспільне Вінниця, до якого часу триває виставка сьогодні?
Виставка ще триватиме до першого грудня, а потім вже виставка переїде в інші міста. Теж будемо показувати.
Угу.
У нас вже надійшов запит від міста Кривий Ріг, звідки сам родом Сергій Статєва, щоб там показати виставку. І також в містах, там, де вони виконували бойові завдання.
Цікаво, в місто Кривий Ріг виставка помандрує після Вінниці. А чому Вінницю було обрано перед Кривим Рогом, наприклад?
Насправді, ми хотіли на цьому наголосити, тому що з нами в підрозділі є вінничани, і якраз таки саме вони посприяли даному заходу. Ми вдячні департаменту культури, вдячні якраз таки директору музею, це Федоришину Олександру, який посприяв, тому що більшість думає, що це дуже просто прийти і зробити виставку. Насправді дуже багато людей задіяних, і велика вдячність саме вінничанам, які нам допомогли її організувати.
Чи плануєте ви подібні виставки з іншими, чи, можливо, є в планах там зовсім уже інші виставки, не такі, але теж творчості наших військовослужбовців?
Ну, ми, скажімо так, ще не думали над цим питанням, але я сподіваюся, що після даної виставки стане більше військовослужбовців, які почнуть розкривати свої таланти, розказувати, показувати, тому що, ну, не кожен хоче ділитися тим, чим він займається.
Тому я сподіваюся, що дані виставки будуть і надалі у нас.
А що от військовослужбовці зрозуміло, що кажуть, а що кажуть цивільні? Ви сказали, так багато відвідувачів, сімсот, вау. Що кажуть вінничани наші?
Коли я спілкувалася з вінничанами, в першу чергу їм було важливо зрозуміти, що автор даних робіт відчував. Більшість зрозуміли, чому використані саме такі кольори були, тому що якщо подивитися на роботи, видно, що кольори підібрані і всі різні. Тобто це говорить про те, що людина відчувала в ту чи іншу секунду, коли фотографувала, тобто її внутрішній стан. І вони захоплюються цим, тому що фотографію можна описати багато чого, в даному випадку це внутрішній стан нашого військовослужбовця.
Які ще методи розвантаження наших захисників, захисниць на фронті ви використовуєте, аби допомогти, аби стабілізувати, аби відволікти їх від їхньої двадцять чотири на сім на фронті?
Ну, як вже казала Катерина Сергіївна, що кожен знаходить себе в чомусь. Хтось малює, хтось читає книжки, хтось в'яже, хтось вишиває.
Угу.
Для кожного це різне. Головне знайти це. Багато дуже військовослужбовців, які вони, ну, вони відкривають в собі якісь нові горизонти. Те ж саме Сергій Статтєвий, він не займався фото, але почав. Дуже багато військовослужбовців за допомогою офіцерів М П З розкривають собі нові таланти, нові, скажімо так, вподобання, нові хобі. Це може бути що завгодно, навіть розгадування кросворду. Людина могла раніше цього не робити, а зараз може почати. Це теж є відволікання. Достатньо там півгодинки на день просто займатися тією справою, яка дійсно подобається, і це вже буде дуже сильним розвантаженням морально-психологічним.
Тобто оцих півгодини теж, ну, начебто зовсім мало на цілу добу грають свою роль, так?
Грають роль навіть і менше, може бути п'ятнадцять хвилин на день, але якщо є ну, змога відволіктись, і це тобі до вподоби, воно вже грає дуже суттєву роль.
Наскільки рідним допомагають такі листи з фронту? Адже я думаю, що приходили і рідні, які отримували подібні листівочки.
Люди в першу чергу розуміють, що їхній родич або родичка а, мають на даний момент морально-психологічний стан в нормі. Тобто розуміють, що людина не в депресивному стані і душа родичів, вона насправді радіє. Тобто вони починають цікавитися, яким чином він дійшов до того чи іншого, починають його підтримувати і в відповідь так само робити те, чим займається їхній там син, або донька, або брат, або сестра.
Власне, напевно, що були такі випадки, коли доводилось виводити з цього депресивного стану.
Як допомогти військовому, який уже вигорів? Як направити, як зацікавити його, щоб він почав, ну, скажімо, виходити з цієї ситуації, вставати?
В першу чергу це показати свій власний приклад. Тобто на собі я завжди показую, що якщо мені важко, як старшому офіцеру відділення морально-психологічного забезпечення, я співаю для того, щоб себе відволікти, для того, щоб відволікти своїх побратимів. Тобто я навіть співом з ними і вітаюсь, і вони у відповідь роблять те саме. Тобто якщо людина розуміє, що в мене не пригнічений стан, вона бере з мене приклад, що є дуже важливим. Тобто, будучи в поганому настрої, я не можу щось радити військовослужбовцю. І ми маємо це прекрасно зрозуміти. Тобто на власному тільки прикладі люди до вас підходять, щось питають, радяться, і ми виходимо в норму.
Як ви, де ви берете свій ресурс, щоб потім його роздати тим, хто навколо?
Це підтримка. Підтримка керівництва, підтримка, в першу чергу, близьких мені людей. Це так само обмін ресурсами як з цивільними, так і з військовослужбовцями. Тобто ми маємо зрозуміти, що кожен е, займався до повномасштабного вторгнення абсолютно іншими речами, не пов'язані з військовою службою. Тобто ми обмінюємося тим досвідом. Е, Я людині нагадую, що не дивлячись на те, що вона зараз знаходиться у війську, е, вона має пам'ятати хороші, добрі моменти, згадувати, ділитися зі своїми побратимами.
Тобто пам'ять теж якийсь попередній досвід.
Так, звичайно. Нема такого, що як приходять в університети і говорять, забудь все, що ти вчив в школі, все заново. Ні, абсолютно. Ми радимо про те, що ми маємо пам'ятати про той багатогранний досвід, який людина здобула до цього, до повномасштабного вторгнення. Це все спогади, і вони прекрасні.
Отож, збігає час в ефірі. Який основний меседж прагнете донести до глядачів цієї виставки «Квіти з війни»?
Ну, основний меседж для цивільних людей, що в армії не так все погано, і є військовослужбовці, такі як офіцери морально-психологічного забезпечення, які завжди поряд, завжди допоможуть, завжди підтримують. Ну а для військовослужбовців хотілося б сказати, що е, треба завжди знайти щось для себе в армії. Армія – це теж робота, від якої треба трішки відпочивати.
Це була передача «З перших уст», в якій ми говорили про виставку «Квіти з війни», що відкрилася у Вінниці у вежі Артинова. Виставка діятиме до першого грудня. Дякую гостям студії, підполковнику Дмитру Янковому, заступнику командира бригади з морально-психологічного забезпечення, та Катерині Вацик, старшому офіцеру відділення морально-психологічного забезпечення. Це сімсот п'ятдесят шоста бригада охорони Державної спеціальної служби транспорту Міністерства оборони України. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш ютуб-канал «Суспільне Вінниця», також на наші соцмережі в описі відео, ставте вподобайки, бережіть себе. Разом до перемоги!